Доброго раночку всім. Вдалого дня. А в нас вчора знову йшов дощ. Зарядив дощ на Хмельниччину. Ну, хоч і говорю я, що багато його не буває влітку, але все ж таки потрібні якісь і перепочинки, бо бур'яни дуже ростуть завзято. Ну і не дає нам вибирати малину, малина гниє, і огірочки перезрівають. І ось пора вибрати огірочки. Деякі вже в мене навіть і переросли. Але ті, що переросли, то, звичайно, вітамінів і птиця наша хоче. Поділимося, нічого страшного. А ті, що нормальні, будемо переробляти. А вибираю зараз я огірки сорту Кібрія і Амур. Вони, як ви знаєте, вважаються тепличними огірками, самозапильні. І думала я їх посадити під плівку, але вийшло так, як вийшло. Їх в мене тут небагато. Було 10 рослин одного сорту і 10 рослин іншого. Але ж трохи проблема в тому, що я не знаю, як вони на переробку, чи нормальні вони будуть заквашені, чи вони тільки годяться для салатів. Потрібно уточнити в інтернеті. А, звичайно, у мене є і другі сорти огірків, які перевірені роками, котрі я кожен рік консервую. І до них ми, звичайно, також підемо і будемо їх вибирати, а найкраще вибирати огірки, звичайно, по росі в ранішню пору. О, ось такі вони поки що ще гарні огірочки, не коцюрбики. Ще все в них в порядку, вистачає їм всіх поживних речовин. І тепла, звичайно, вистачає, і вологи вистачає. Ось така тепер щоденна радість, кожеденний клопіт. Огірки, кабачки, малина, ну, вишні вже майже чоловік обірвав, а можливо, й обірвав вже, напевне, останні. Малина ще, смородина не вся обірвана. Ну, як я весь час примовляю, роботи в селі вистачає. Тільки я би хотів її робити, я би здужав робити.
Так, з тих кількох кущиків, які розрослися, вже ось стільки огірочків. Вважаю, що врожай, хоч він, можна сказати, бездоглядний, бо не дуже я так намагаюся багато разів кланятися грядкам. Доглядаємо, звичайно, але таких дуже надмірних підживлень, підкормок не дуже ми так вносимо. Вважаємо, що город у нас підживлений, тому що я вже говорила неодноразово, що кожен рік вивозили органіку, сіяли гірчицю на городі, то потім не намагаємося зловживати різними азотними добривами. Тим більше всі ви знаєте, яка ціна тепер добрив. Так що хімії на своїх городах ми не використовуємо. Цього року навіть траву, навіть люцерну і траву не підкормлювали. А бур'яни ростуть, не казавши, як з води. Кругом, по всіх культурах. Навряд чи вже дасиш раду з ними так успішно боротися, як ранньої весни, бо і культури порозросталися. А огірочки то треба було б трохи нам підживити позакореневою підживкою, зробити сироватку на воді. Знаєте, що береться літра сироватки на 10 літрів води, 20 краплин йоду, і можна таке позакореневе живлення, і навіть воно і захист від всяких там огіркових хвороб, які, на жаль, множаться дуже тоді, коли починаються дощі на огірки. От стільки зібрала огірків. Кібрія, Амур змішані, трошки перерослих. Це тут десь 18 чи 17 рослин було 20 насінин, вони не всі в мене зійшли. Висаджені без ніяких підв'язок і без ніяких таких танців з бубнами. А тепер підемо до мого улюбленого Гектора, подивимося, що в тому Гекторі робиться.
А це прийшла я вже на посадку Гектора. Ну, огірки тут в цьому рядку тільки починаються, бо я їх посіяла на Юрія 6 числа. Такий знаковий день у нашому регіоні, визначений людьми для посадки огірків. Ну, звичайно, іноді сіємо і раніше, але прикриваємо тоді під плівку. А Кібрія і Амур, які я показувала, були вирощені горщичковою розсадою з хати. Гектор у мене перевірений сорт. І я кожен рік його сію, кожен рік закриваю. Як бачите, зав'язі є доволі. І вона, звичайно, підростає. Тільки тепер набирає оборотів, як кажуть. Аби тільки ніяка хвороба не кинулася на огірки. Так що врожай буде. Ось такі красиві огірочки ці я і мариную, і консервую, і квашу. І в минулому році навіть і сирі заморожувала кусочками. І також мені сподобалося взимку мати таке доповнення до зимових салатів. Зіп-пакети тоненько нарізано і добре, не потрібно купувати взимку огірки, які напичкані самими добривами, бо вони ж навіть і не огірки, ті, що з теплиць нам продають. От такі справи в мене з огірками. Слава Богу, поки що нормальні справи. Тільки вибирай і переробляй. А крім того, не дуже я люблю так заморочуватися, правда, з ними, підв'язувати, ставити сітки і так далі. То більшості ми вирощуємо. Одного року якось ставили сітки і заморочувалися. А так намагаюся трохи в притіненому місці сіяти, щоб не дуже таке палюче сонце на них пекло. Деколи ще садимо кукурузу біля них. Цього року також з одної сторони кукуруза цукрова посаджена, а з другої сторони не посадила. Тут трохи загусто, густо рядки, але в нас тут дерево, то тут трохи їм не дуже таке палюче сонце. У нас взагалі город трохи з південної сторони притінений деревом, то не дуже такий пекучий город, не дуже таке сонце.
Так що кожен рік не скажу, що ми без огірків. Щороку, слава Богу, огірки є. Лишки, навіть якщо мали таку можливість, то вивозили на ринок. Ну, поки що їх нема, тих лишків, бо, як ви бачите, зав'язі багато, але ще вона маленького розміру. А з другої сторони ще другі сорти огірків. Але ці ще тільки цвітуть і пахнуть. Тут якийсь, ну, десь якийсь є огірочок. Якийсь американський стандарт. І Марінда. Кілька сортів в цьому рядочку посіяно. Ну, трохи, правду сказати, я їх, як бачите, густо залишила, густо посіяла. Ті рідше, а може просто вони напевне, розкущилися, бо я їх садила десь на віддалі 15-20 сантиметрів насінинка від насінинки. А вони більше розкущилися, а Гектор гірше розкущився. Ну і правду сказати, в мене ще огірки, я вже показувала, що я сіяла огірки після вибраної цибулі. Вибрала цибулю Шекспір і Радар, бо ще не вся в мене цибуля вибрана. Чи тільки, як кажуть, маю вибирати, бо багато хто мені писав, що вибирає цибулю на Петра. От і мої також сорти деякі достоялися до Петра, а деякі й далі будуть стояти ще, бо вони ще не дозріли. Можливо, покажу в якомусь окремому відео. А поки що, звичайно, огірочки. От. Такі корнішончики маленькі, більше змішувати з кібрією з амуром не буду, бо, я кажу, не знаю, як ті себе поведуть. А ці перевірені вже роками, я їх і закривала, і робила з ними все, що тільки знала. Так що ці вже, з цими я подружилася. Знаю, що вони мене не підводять ні на городі, ні в банці. От єдиний їхній недолік, що вони віддають дуже швидко врожай і засихають. І потім я їх вже навіть не намагаюся реанімовувати. Віддають, то й все. Ну, але ж, бачите, врожайність зав'язі дуже багато. Слава Богу. Тим більше без танців з бубнами, як то кажуть. Не підв'язані, не дуже ми їх так поливали, можливо, десь пару разів. Я не кажу, щоб так робити. Якщо маєте невеличкі ділянки, звичайно, доглядайте більше. Але так як в нас городу багато, А ми вже люди не молоді, то намагаємося вирощувати так культури, щоб поменше затрачати біля них зусиль, а мати віддачу. Ось такі правила вирощування нашого. Звичайно, в кожного вони свої. Ще згадала про те, що профілактика захворювань сироваткою, а ще хочу згадати ще одну профілактичну обробку. Минулі роки обробляли ми огірки, такий в аптеці є медичний засіб, такі таблетки, як метронідазол, бо є трихопол аналог, але трихопол дуже, дуже дорогий. А метронідазол був дешевший, ну, правда, цього року я його не купувала, я не знаю, чи є він, чи нема. Він також добрий для обризкування, для профілактики грибкових захворювань на огірках. Можна і помідори обризкувати. Береться одна таблетка на літру води, але я брала дві таблетки і, ну, не вважала, що це якийсь там передоз. Передозу не відчувала. Ось така ще невеличка поправочка до того, як, якщо хочете, щоб ваші огірки довше були зеленими, то можете такі обробки проводити. А взагалі, я вважаю, що, ну, для мене то доцільніше посіяти ще один рядок огірків і не реанімовувати вже того, що вже потім, можливо, його і не дуже так можна реанімувати. Ось такий він, мій Гектор. Зав'язі багато, через день, та й буду знову вибирати огірочки. Маленькі і більші, і різні. Чоловік їде косити люцерну, клопоти, клопоти, сільські клопоти. Ось стільки зібрала огірочків з цього рядочка. Рядочок, правда, довгенький, може, я десь і пропустила трохи огірки, бо в мене завжди потім лишаються чогось великі огірки. Ну, це так як перший збір, та я вважаю, що це непогано. Зав'язі є багато. А тут у мене зійшли знову огірки. Посіяні після цибулі Радарі Шекспір. Ну, звичайно, потрібно брати сапу в руки. Отакі огірочки, не знаю, чи вони будуть, бо це насіння передане з Великобританії. Колись одного року я сіяла, то вони дуже були нестійкі до наших умов, але тоді були інші сорти, а це інший сорт. Так що сподіваюся, що буду мати ще якийсь невеличкий врожай.
А так, покажу, як заросла моя цибуля, бо казали, що в нас дуже чистий і гарний город. Так що не думайте, що все в нашому царстві так гладко, і навіть і бур'яни не ростуть. Бур'яни ростуть, не казавши, як з води. А це цибуля Голіат, бо я казала Голіаф, так як один богатир грецький називався, але це не Голіаф, а Голіат. І стрілковий часник вже деякий таки розрівняв свої стріли. Деякий бачу, що вже насіннева коробочка луснула, так що десь котрогось дня підсохне трохи ґрунт, і часник підсохне, і потрібно буде приступати до його викопу. А ця цибуля, я показувала, посіяна з насіння, і напевно, що дасть вона повноцінну ріпку, бо, як бачите, з неї ще й зелень можна заготовлювати. Ось така красива цибуля, слава Богу. І також цього року нічим її фактично не обробляли, а тільки з весни, бо сіяна вона весною насінням, сипали в ровики попел. Так що попел також для різних культур, звичайно, дуже гарне добриво. І якщо хто його має, то не забувайте про його використання. І зійшов після вибраної цибулі ще кріпець. І зійшла кінза або коріандр, або у нас в селі називають коляндра. А тут підростає третій врожай моркви. А ось така морква весняна, слава Богу, виросла, можна її рвати. А цю я навіть трошки вже й прорвала, тільки потрібно обсапати, бо дуже знову робляться шкірка земляна після дощів, забито. От на цьому і кажу, бувайте всі здорові. Бажаю всім успішного дня і, звичайно, мирного неба. І був з вами канал «Село-ти моя доля». Заходьте, будемо разом садити навіть і в липні. Одне збирати, інше садити, за іншим доглядати, все як завжди. Всього вам найкращого. До нових зустрічей.